Ванком дас флюкцой ін Варшаву, коли літак прибуває до Варшави. орцайт. о 10-й годині по місцевому часі. Я хочу зарезервувати два місця до Праги на сьогодні. Für на наступний für на п'ятницю. Für Woche на наступну неділю der ein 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 Flugticket nach nach Prag für für den Samstag Bitte buchen? Ticket Ticket Wie viel kostet ein Ticket in Touristenklasse? Touristenklasse туристичного туристичного класу? класу die nach Wien. Будь ласка, один билет до Вене. Morgen komme ich um die tickets zu bezahlen und abzuhören. Я прийду завтра, щоб платити та забрати бюлети. Кюнензім'я Денфлюк на Праг Бештетіґен. Чи можете ви забезпечити мені виліт до Праги?